І всім хай! Ви на каналі Dark Shadow. А сьогодні у нас цей Zombis V S Plants. Я цей подивився, в коментарях пишуть: <clears throat> "Давай Zombis V S Plants". Такий дивлюсь на відео, а ви ж зібрали ті, таки ці двадцять переглядів? Такий думаю, якось я нечесно поступив, тому зараз знімаю. Усім хай, ви на каналі Dark Shadow. А сьогодні ми повертаємося до нашої гри Zombis V S Plants. У минулій серії ми закінчили на Єгипті та четвертій частині, четвертій, четвертому левелі. Я подивився, скільки тут їх буде. Коротше, гарного перегляду. А ми починаємо. І так, четверта частина починається. Так. Е, а Мегамозк е, задум, е, цей, е, задумав якийсь е, е, поганий план. О, ні. Е, і потрібно на е, наші е, ці е, ростки теж прокачати. Так, дивимось. Ух ти, скільки цих зомбі. Да, капець. Так, я дивлюсь, ух ти, у нас... Ага. Так, почекайте. О, все, я зрозумів. Так, тепер е, ми будемо на цей раз, дивлюсь, ось так проходити цей level. Ну, добренько. Так. Ще раз, перед початком ролику не забувайте поставити лайкос та підписатися на канал. Мені це дуже допоможе. Та, якщо захочете, можете цей поставити колокольчик, щоб бачити, коли в мене відоси виходять. Так. Мені би сюди поставити горіх, горішка, але я не можу, там зайнято. Так. Давай ще сюди, сюди. Давайте в два ряди будемо горішки вставити. Та в три ряди будемо наших бумерангів, які ми е, заробили у минулій серії ще. Так. Непогано, слухайте. Вже захист є. Так. Наші бумеранги поки дуже добре атакують наших вор, е, ворогів. Так, ще сюди. О! З, нарешті зламався тут. А тепер мені би горішків. О, якраз горішок вчасно прийшов. Так. І бумерангів ще сюди наперед поставимо. Тому що вони мені дуже часто випадають, ці бумеранги. Чуєте, та вони непогані, слухайте. Так, давайте ще сюди поставимо. Все? У нас захист вже цей від кожного є. Так, давай ще сюди ставимо. І ще сюди. А, в мене нема місця. Добренько, тоді качаємо наших цих горішків. Будемо качати наших горішків. Так, ще сюди. Ай! Ще сюди ставимо наш бумеранга. І сюди, сюди. І... Блін, що ж це таке? І ще сюди. Все. Непогано.
Слухайте, дуже непогано. Мені подобається захист від кожного. Ніхто не пройде крізь мої ворота. О! Ворота сили. Так. І нам випала якась піньята. Піньята фараона. Ммм, дивно. Так, а, нам кажуть відчинити. Тут гроші п'ять тисяч монет. Непогано. п'ять енергії на, на вишеньку. Так. десять на льодяника. Так. десять на горохостріла. О, ми його можемо прокачати. Круто. Все, це все. Так, давайте подумаємо, що в нас є далі, нам кажуть робити. Дивимося, що в нас далі. Так, в нас якась книжка з'явилася у углу екрану. Так. А, Пенні, допоможи. А, а я не можу цей, а, а, цей прокачати свої а, паростки. Добре, тоді пішли а, до а, нашого атласу. Ха-ха-ха. Е, це мені не подобається. Так, а чого йому нашому Дейву це не подобається? М? М? Не знаємо, не знаємо. Так. Ух ти, давно так багато. Так, нам кажуть, прокачай нашого горохостріла. Нажимаємо сюди і качаємо. Так, слухайте. О, він вже в нас другого левелу, та атака в нього двадцять п'ять тепер. Непогано. Скільки там цих левелів? Потрібно, щоб він прокачався до максимуму. Добренько. Так, нам кажуть, що е, наступний level буде складнішим е, для наших е, цей, паростків. Е, і, землі, е, і зем, на нашій землі ми зможемо е, залишити ці паростки і прокачати їх далі. Е, да, я знаю це, що ми зможемо прокачати на, наші паростки в Атласі. Е, добре, тоді продовжуємо. Так, це якийсь п'ятий level. Давайте подивимося, що в нас на п'ятому. Так. Ух ти, якийсь новий зомбі з'явився. Добренько. Так, е, ти можеш купляти а, прокачку за свої коїни. Та, змо, а, та це допоможе моєму бізнесу. М, круто. Так, давайте висаджувати наших е, дорогих під, е, підсоняшників. Соняшників. Так, два соняшники. О, вже зомбі йдуть. Ах, ви ж падлюки. Ідуть, а я ще не захистився.
Так, давайте ще сюди е, горішка поставимо, сюди картопляну міну, яку ми заробили ще в минулій серії. Так, непогано, непоганий захист. Ну, такий тимчасовий, якщо чесно. Так, ще сюди, все. Тепер ряд наших е, дорогих а, соняшників вже є. Ух ти! А, він вкрадає мої, е, мої сонця. Так, ще сюди сад, садимо картопляну міну, щоб е, йому життя маліною не казалось. Так. Так. Ще сюди е, нашу капустамет поставимо. Не воруй. Поб'ю за те, що будеш воровати. Все, вже побив його. Будеш знати, як красти в мене мої сонця. Так, ще сюди картопляну міну посадимо. А, тут зомбі! В мене немає чим його захиститись. Все. Картоп... Цей, капуста мед, атакуй. Я в тебе вірю. Давай, захисти мої паростки. Давай ще трішки, ти його майже вбив. Давай, вбивай вже. Ну, о, молодець, впорався. Мій, моя капусточка впоралась. Так, ще беремо енергію, щоб а, зробити нам ще сонце. Так, пі- беремо сонце і наступний ряд в нас вже буде бумеранги. Круто? Так, вже захист є. І непоганий, а крутий. Так. Ух ти! А, це підпальник! Він нас, він зараз мої цей паростки е, підпалить. А ні-ні-ні! Як тебе вбити? Зупинись! Зупинись! А, доведеться. Давай. О, він вмер! Боже мій, якщо б він не вмер, я би зараз був капут зар капут. Так, давайте приберемо ц- е, цей паросток. А, він він підпалив мій горош, горішок і помер. Да. Честь віддав, так що можна так сказати. Хоча зомбі не вміють віддавати честь. Так, підбираємо, підбираємо, ще сюди садимо. Крутяк. А, ми не встигнемо доробити останній ряд. О, це льодяник! Підбираємо льодяника. Крутяк, в нас є тепер льодяник. Так, він зможе затримувати зомбі. А, а також він а, прибирає вогонь. Замораджує вогонь, точніше. Так, це в нас о, льодяник. Льодяник а, може з, а, заморажувати зомбі тимчасово. Добренько. Коли вони на нього наступають, ще там було написано.
Слухайте, непогано так вже зробили. Добре, наступний level. Ух ти. Так. А, ай, е, наш е, дорогий е, льодяник зможе нам допомогти. А, Пенні. Е, да, я, я чула, і нам потрібно йти далі. Нам, а, нам кажуть, допомога треба. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Що? Ага, нам кажуть, ми можемо купити е, якесь предложення. Так, давайте подивимось. Давайте купимо його. Так, ми його купили. Так, давайте відчиняти. Так, перше нам випадає тисяча монет, непогано. Потім десять е, енергії на, на горішка. Крутяк, у нас тепер горішки. А ще десять на бумеранга. Тепер ми бумеранга можемо прокачати. Крутяк. Так, ще п'ять на, на цей. Е, ну, когось там. Ще п'ять на халапеньо. Хм, слухайте. Ще п'ять буде і буде. Так, ще п'ять на бонкчоя. Крутяк. Тепер у нас є бонкчой. Так, що в нас далі йде? А, це все. Добренько, непоганий такий лут. Так, ідемо далі. Що в нас там далі є? Так, що нам кажуть тепер? Е, нам кажуть, що нам а, знадобиться він, щоб а, затримати а, великого зомбі. Так, ні, я поки не хочу туди. Ага, ні, не можна. О, а давайте так зробимо. Я хочу цей. А, мені не можна все ж таки. Добренько. Тоді пішли. Нам кажуть почати шостий level. Починаємо шостий level, що ще ж робить? Так. Не забувайте ставити лайкос та підписуватися на канал. Так. Е, дякую за те, що допомогли мені використатися вашим порталом. Тепер в мене для вас є спеціальний е, мізгоїд. А, будь, а, будь ласка, нічого не робіть і вмирайте спокійно. Підписано доктором Едгаром Зомбосом. Е, доктор, е, містер Зомбос придумав для нас якийсь сюрприз. Я не думаю, що це добре. Так, нам кажуть, вижить. Угу. Ну, вижить то вижить. Будемо виживати. Так. Так, нам кажуть, о, в нас є льодяник тепер. Крутий. Так, давайте посадимо сюди льодяника, а сюди нашого бумеранга. Так, ще сюди міну картопляну. А тут у нас буде капуста. Так, вже придумали. А що ось тут буде, я поки не знаю. Ну добре, подивимось. Може, там ще один ряд бумерангів буде для нас. Так, ще капусту сюди посадимо.
Так, ще сюди е, цей нашого ice cream посадимо. А, ось сюди я знаю, кого посадимо. Ой, випадково вимикнув силу. Так, ще сюди посадимо нашого горішка, а сюди картопляну міну. О, тепер, бачите, він замерз. Все, і ми його можемо спокійно вбивати. Так, ще сюди посадити. І я думаю, непогано. Так, давайте ще сюди наших горішка посадимо. Так, садимо ще сюди нашу капусточку морозильну. Так, і сюди посадимо. Морозись! Ага, морозець допомагає нам впоратися з такими, як він. Так, нам би ще ряд капусти і ряд е, горішків. А, як ж він же вибрався? Він якось швидко вибрався, я навіть не встиг зрозуміти це. Так, ще сюди капусту посадимо. М-м- М-м, давайте ще сюди морозець. А, нам ще картопляні міни треба. М-м- скільки в мене вже цих бумерангів? Давайте ще їх сюди посадимо. Може, допомож... допоможуть якось. Не знаю. О, а капуста мені теж вже не потрібна. З'їдайте її, зомбі. О, у нас останній горішок, який е, нам потрібен був. Так, нам ще трішки треба цих наших дорогів. Давайте з'їдайте їх. Та що ви не з'їдаєте їх? Я хочу гарненьку типу сцену, а вони їх не з'їдають взагалі. Мені треба ці. Ну, ice cream, да, вони мені теж. Ой. Ice cream вони мені теж допоможуть. Так, сюди садимо вас. Сюди. І ще сюди капусточку. Окей, добре, давай сюди. Сюди капусту. Все. О, рядок є. Ще один доповняльний. О, і міни картопляні якраз знадобились. О! От мені би таких на кожен ряд. Та що ви ж так швидко вмираєте? А! Все, замерзли. Заспокоїлись. Як кажуть, так, встань. Міни, бабахтус. Ну, ще це потримає. Давайте ще сюди посадимо вас. Мені останній морозець треба. Мені останній морозець треба. Знайти його десь. Да, захист на, на найкращий прям. Мене вже нема куди їх сажа... саджати. Давай, вбивай їх. Мені здається, це якесь вже месиво. Це якесь месиво вже. Так, мені ще одна картопляна міна треба. Бабахтус.
Ахахахаха. Не, не дійшов, не дійшов, да. Буває. То, давай, топчи мою капусту. Молодець. Хорошо їж капусту, тобі респект. За капусточку, що поїв мені. Мені б ще там. Ну ладно. Нормально, мені подобається. Так, нам ще одну піньяту да. Давайте відчинимо її. Так, тут е, ще тисяча монет, непогано. Ще три на кувшинку. Так. А ще п'ять на кактуса. Ух ти, кактус. Ще п'ять на палаючого пеня. М, палаючий пень. До речі, якщо захочете, я можу пройти ще першу частину. Напишіть в коментарях, проходите першу частину чи ні. Якщо відео набере двадцять лайкосів, то я зніму наступну частину. А після цього, якщо набере там останнє відео більше п'ятдесяти переглядів, то я зніму ще першу частину, якщо захочете. Так, ще п'ять на вишеньку. Ух ти, яка вона кайфує. Так, ще п'ять на бонкчоя. Круто. І е, ще п'ять на цей. На, на луковицю. Угу. Так, все. Це все. Так, давайте подивимося, що в нас нам далі кажуть. Так, ми виконали квест, який е, казав зробити цей level. Ми виконали? Виконали. Так, що в нас далі кажуть? Наступний семий level. Так. А, Пенні, подивись, що у мене на голові. А, це, це фантастика. А, наступний level буде для нас складнішим, і нам потрібно якось прокачатись. А, да, я з тобою згодна, Деф, і а, розмовляти з тобою якось дивно. А, дякую, що допомогла мені, і давай зробимо, а, зайдемо до цей, наших квестів. Так, нам кажуть зайти до квестів. Так, виконайте та вбити фараона Єгипту. Угу. Та врятуйте свої е, паростки. Ух ти! Якась незвична пірамідка. А, тепер нам дається вибор. Давайте візьмемо це, це. О, так ми можемо ще прокачати вас. Так, давай тебе прокачаємо. Я хочу тебе прокачати. Так, качаємо бумеранга. Тепер він в нас наступного левелу. Так, качаємо горішка. Так, тепер він тримає чотириста п'ятсот. Качаємо ще а, цей айсберг. Льодяника, точніше. Качаємо льодяника. Так, що ми можемо ще прокачати? Ага, поки що нічого. Так, все. Все. Ну, міну нам на цей level, я так думаю, не треба. Все, починаємо. Починаємо. Да? Да, починаємо. Так, садимо сюди, садимо сюди, садимо сюди, садимо сюди. Все. О, рад, як ми будемо їх саджати. Так, нам би ще А, так зробити усі ряди. Так, сюди людяників посадимо, сюди таких посадимо, сюди таких посадимо. Слухайте, непоганий такий захист. Даже мені подобається цей захист, не так? А я так думаю, що так. Так, давайте ще сюди, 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 де, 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 ще сюди посадимо, ще сюди посадимо, ще сюди горішка посадимо. Так, да. А толком мені з тобою розмовляти не о чому. Так. До речі, якщо теж граєш в таку гру, то тоді напиши в коментарях, я теж буд-, я теж хочу почитати. Тому що а, цей, ви дуже е, цей, давно не писали коментарі мені, які вам подо-, а, що вам подобається, що вам не подобається. Так, давайте ще сюди, сюди а, цей, нашого горохомета. Ще сюди капусточку, беремо монетку, а, збираємо ще наші підсоняшники. Так, що ми ще можемо зробити? Що ми ще можемо зробити? Що ми ще можемо зробити? Давайте ще сюди посадимо і сюди горішка посадимо, да? Да. Думаю, цього буде достатньо. Достатньо? Достатньо. Не так? Так. Так, думаю, давайте ще сюди горі... цей нашого горохомета поставимо. Так. М-м-м, ще сюди нашу капусточку поставимо. Ще куди? Ще сюди нашого мор... е, цей айскрім поставимо. А, ще сюди. О, у нас вже є ряд горішків. До речі, якщо тобі подобається такі відео, постав лайкос. Якщо не подобається, то став дизлайк. Я так можу зрозуміти, яке вам відео подобається, яке вам ні. Напишіть в коментарях, про що мені ще зняти. Так, ой, випадково вимкнув. М-м, так, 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 ще сюди ставимо. Айскріми, я дивлюсь, вже всі використані. І морозець. Да-да, да-дам. Так, ставимо ще сюди тебе і садимо оцю штуку, тому що вони мені не подобаються. Так, ура, броня їх впала. Так, мені залишилося тільки одне. Е, посадити тут нашого дорогого, добренького, неповторимого бумеранга. А, мені не вистачає. Все, тепер вистачає. Все, в мене є повний ряд красавців, та? Да. Ах. До речі, а як, якщо ти граєш в цю гру, то як ти а, а, садиш а, ці паростки та які, ти, а, які, тобі, які твої найкращі паростки? Так. І давайте ще сюди і сюди пульнемо. Все, вмирайте вже. Я вже хочу цей, закінчити цю, цю гру. Да, дуже довго. Помирають вони. Дуже довго, аж надто довго. Помирають надто довго. О, нарешті. Так, нам дали ще одну піньяту. Давайте подивимося, що у цій піньяті є. Хм. Так, ми виконали квест.
Так, все? А, і да, цей квест виконали. Так, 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 так. І нам п'ять на нашого льодяника. Так, тепер ми можемо ще раз прокачати льодяника. Так, ще п'ять на е, ледяного горохострела. Так, ще п'ять на палаючого дуба. Ух ти, кайфує. Так, ще що в нас є? Ще п'ять на... А хто це? Хто ти такий? А ще п'ять на нашу этот, е, квіточку. Квіточку гарну. А, тепер ми її можемо прокачати, але в мене її нема. Так, давайте подивимося, що нам далі кажуть. А, так, ми виконали квест. Я думаю, тепер ми можемо продовжити гру. А, ми повинні забрати цей е, наш подарунок. Так, дивимося, що в нас тут за подарунок. Ще сто монет. М, якось маловато, ну добре. Ще десять на нашого а, Соня, сонечко на наше. Так, все? Це все? Якось маловато дуже. Ну, ладно. Квест виконала, квест виконала. Так, тепер а, мені доступний календар. Давайте подивимося, що в нас за календар. А, тепер ми тут зможемо брати якісь предмети. Давайте подивимося, що... А, перше, це в нас піньята а, цей фараона. Так. А ще п'ять на бункчоя. Угу. Так. Далі, що в нас ще п'ять на ледяного горохострела. О, тепер ми його можемо теж прокачати, але в мене немає його. Ще п'ять на якусь... на якийсь плющ. Я не знаю, хто це, якщо чесно. Ще п'ять на... Ага. Д... а... А, двійний підсо... підсоняшник. Так, ще п'ять на Лілі. А ще п'ять на нашу квіточку. Так, все. Добренько беремо. І за марч нам дають ще якісь нагороди. Так, нам дали ще п'ять на нашу, оцей, на, на, на нашого дорогого... Ну, ви зрозуміли. Так, ух ти. Виконуй квести а, неділі, щоб заробити якісь нагороди. Тобто п'ять за перший день, десять за, дру... е, десять за третій, двадцять за п'ятий. Ні, я поки не хочу це робити. Давайте, давайте я хочу прокачати наші паростки. Да? Да. Давайте подивимося, що в нас за паростки. Прокачаємо ці паростки і подивимося, що в нас... Ага, що в нас це? О, чуєте, тут є види зомбі. Ми можемо про них почитати. Звичайний зомбі ходить не дуже швидко, так, зрозуміло. Давайте поки прокачаємо наших паростків. Качаємо нашого підсоняшника. Прокачали. Качаємо, качаємо. А, все. Тепер він нас а, частіше буде давати а, Ці. Так, ще що ми можемо прокачати? Що ми... А, ще льодяника можемо прокачати. Давайте прокачаємо льодяника. Ура! Крутяк! Тепер у нас прокачаний льодяник. Так, давайте подивимося, що ми можемо ще прокачати. Find mode, це що значить? Ага, це щоб його прокачати далі, можеш купити цей за монети. Я не хочу його поки далі качати. Не хочу, не хочу. Так, ще це на що? А, це які предмети зможемо знайти. Добре. Так, ну, дивлюсь, поки все. Ладно. Так, не забувайте ставити лайкос та підписуватися на канал, а ми на цьому закінчимо. Дякую всім за перегляд. Всім покась! Покась-покась!